Сьогодні ми з вами говоримо про гру Геоборд від українського виробника Ігротеко. Це чудова гра, яка буде розвивати просторове мислення, і вона вам прослужить досить довго. Від 1 року і орієнтовно до 10 років можна її використовувати. У нас іде в основі така міцна платформа, і в наборі також резиночки, також є інструкція. Перше, як ми будемо працювати з нею з найменшими дітками? Ви вдягаєте одну резиночку, це з дітками від року, і просите «знімай». Так, в нас тут працюють, що щіпковий захват формується, також тактильні відчуття, тобто сенсорна сфера пропрацьовується гарно. Далі, засвоївши цей етап, ми працюємо наступним чином. Вчимо вдягати дитинку горизонтально, так? Вдягай, розтягуй, вдягай. За 2-3 рази дитина може освоїти цей рух. Коли вона засвоїла горизонтально, ми вдягаємо вертикально. Так? Дитинка, дивіться, тут уже інший рух. Ручки потрібно повернути. Одягай! Молодець! Вийшло. Далі використовуємо, до прикладу, діагональ. Так? Тут вже також по-іншому. Зазвичай вертикаль дається найважче. Наступним етапом у нас буде діагональ. Далі, коли ми засвоїли це, ми переходимо на роботу по схемі, де саме буде найкраще працювати простір. Ви можете складати різні геометричні фігури, різні малюнки, зображення. Так? І також для найстарших діток ми можемо вивчати таблицю множення. До прикладу, ви вдягаєте резиночку, так? 3 помножити на 3. Скільки буде? Одягнули резиночку, в нас залишилось 9 стовпчиків, тобто буде 9. Так само там 3 помножити на 2, 6 стовпчиків вдягнули. Тобто гарно візуально закріплюється знання таблиці множення. Тому грайте, гарних вам ігор і хай вашим дітям буде легко навчатися.